In the night, a starry sky, my baby told me with a sigh. Say words that came across as a doubt. I reassured that everything.
Всім привіт, на каналі Maxuha, і так, це нове відео. Ребяточка, сьогодні я еду в Париж. Да, я тоже немножко в шоке. Короче, буде такий трьохдневний влог. Я їду з п'ятниці по неділю. Всі ці дні я буду знаходитись в Парижі. Сьогодні ввечері ми маємо приїхати в 7 годині, і в неділю ми виїдемо десь приблизно в такій самій годині, може, трошки пізніше. Де вже будемо дивитися по суті. Нам їхати всього лиш 4,5 години десь так. Тому, ребята, ожидайте, пока, ну, ми доїдемо, вот это все. Вот это. Короче, буде интересно, залишайтесь. А ви поки підписуйтесь на канал, там, ставте лайки, ну, знаєте, все, що делать. Беріть собі щось пожрать, ну, потому що дивитесь мої відео, як я буду жрать до тисячу раз, і, ну, ви поняли, короче. Що в мене, короче, ще такий прикол, що в мене по планах? Я хочу сходити в Макдональдс, тому що в німецькому Макдональдсі я був, в українському, звісно, в нідерландському я був, треба в паризькому ще. І по дорозі назад, можливо, ми зайдемо ще в бельгійський Макдональдс, ну, щоб зачувствовать вот этот вкус кожної країни, знаєте, типа. Вот. По планах, ну, Ейфелева вежа, Лувр, Роттердам, де Парі. Вроде так він називається, не знаю точно. Извиняюсь. Ну і потім вже там по суті, так що не відключайтесь. А ми зустрінемося всі благополучно. Десь, не знаю, де, можна заправці, може, вже в Парижі, може, біля Парижу, може, на кордоні з Францією. Давайте я з вами зв'яжусь. Тому всіх люблю, целую, до встречи. Не, ну красиво, красиво, нічого не скажу. А, і вот эта наклейку треба обов'язково нам було взяти, тому що без цієї наклейки ми не зможемо їздити по Парижу. Мінус вайб. Боже, мені треба, кстати, було побритися. Ладно, посрать. Короче, кстати, интересный факт, ребятулечки. Я був вже в Бельгії, був в двох містах, не буду назву їх. Але що можу сказати, Бельгія дійсно грязна. Ну, типа, моє враження було, ну, такое. Я ще, звісно, в Брюсселі не був. Треба буде побувати якось. Але грязно, грязно. Ми, кстати, приїжджаємо в аеропорт. Вот там вот аеропортик. Не машина.
Ёбнуться, що там все. Короче, вот там вот аеропорт, вот там можна побачити вот эту вишку. Вот. Сейчас, господи. Телефон, держись, я в тебе вірю. О, бачите вишку? О, може, зараз літаки побачимо. Ну, десь там щось є. Вот там кусочок літака. Щас. Ой, тут вишка. Ну, не видно там, на жаль. Не видно там, на жаль, ні черта. Ну ладно. Ну вот, короче, моє враження про... Про що, мальчик? Розкажи нам. А ти поки в розфокусі. Ребята, я всім просто извиняюсь. Я все відео, яке ви будете сьогодні бачити, яке ви дивитесь, я, блядь, забув перевіряти фокус. Я дуже сильно извиняюсь. Я десь буду в фокусі, десь ні. Извините, пожалуйста. Ну, кстати, блядь, ми в пробку попадаємо. Другий раз вже. То вот як його. Ну, на рахунок того, що от Бельгія грязна, це фактик. Поэтому да. Ребята, я в Франції. Короче, ми вже, ну, ми типу вже переїхали кордон. Блін, кордон, конечно, ну я валяюсь. Чисто просто якась паличка до гори, якісь об'їзна, просто чуть-чуть притормозив і погнав. Все, кордон. Шенген, вот это вот все ваши приколы. Ну, Франция <laughs> не удивила пока. Ну, просто що, дороги, все таке ж саме. Ну, господи, що я вимахуюсь, ми тільки заїхали в Францію. У мене камера, ёпта, ходить, ходить. Ну, зустрінемось, коли щось буду вже бачити цікаве. Я хочу подивитися, ми зараз будемо десь скоро заїжджати на платну дорогу. От мені цікаво, як виглядає платна дорога, бо я вже в житті не бачу платну дорогу, тому що де в нас платна дорога є, извиняюсь. Що в Україні, що в Німеччині немає платних доріг. Тому вот. 16 євро платити. Обдираловка! Все, ми, короче, прибули на вот эти платні дороги. Бачите? Бачите, все ви бачите. Сейчас будемо платити. Нам вот сюда. Моя лапочка, вот! Да, моя лапочка. Я голодний. Як не знати, що я хочу жрать просто до посинения. Я прям сейчас обосрусь, як я хочу жрать. Я, блядь, готов нахуй машину сожрать. Короче, ребята, дивіться, тут є Starbucks автомат. Ну і ми зараз туди пойдем. Мы, вот, типа, десь здесь, а тут Париж. А де Париж, я не вижу. Посрать, я не бачу. Ребята, щоб ви розуміли, тут на пачці з картопля фрі написано, типу, скільки в ньому солі. Я не знаю, бачите, не бачите? Ну, коротше, скільки, типу, солі, скільки якоїсь херні ще. Ну, коротше. По-перше, тут брендовані салфетки.
Не пойму. В Німеччині, в Україні вкуснее. Ну, понятно, в Україні все вкуснее. Но в Німеччині краще, чем в Франції. Угу. Ну, і извиняюсь за мій вигляд, типу, на голові пролний пісець, ну да ладно. Короче, я вам не дорозказав в самому відео, не знаю, кстати, що. За чізбургер. Короче, дивіться, прикол в чому? В Німеччині і в Україні сама котлета, вона має якийсь, типу, смак, ну, реального м'яса. Ну, знаєте, щось, типу, в такому роді. А в Франції він насправді, я отак по пам'яті зараз згадую, він був насправді таким, знаєте, трохи дивним і з приколом. Типу, сама котлета, саме м'ясо, воно було то лі як з якоюсь гірчинкою, але не поганою гірчинкою, а типа. От я навіть не знаю, як писати. Воно, от м'ясо таке враження було, знаєте, якось таке тверде і таке сильно зажарене. І це, ну, типу, ви там потім побачите або не побачите, не знаю. Я два рази пробував чізбургер, тобто по дорозі Франції і в самому Парижі. Абсолютно ідентичне м'ясо. Тобто воно нічим не відрізняється. Воно непогане, воно, ну, типу, мені насправді зайшло, воно так, я б даже сказав. Ну, типу, в нього є якийсь свій такий прикол того м'яса. Типу, ну, булка так сама практично, сир теж, блядь, нічим не відрізняються. А от саме м'ясо, от, а по факту там же м'ясо не більше. І воно, типу, якесь таке странненьке, но вкусненьке. Ну, тобто, я вже на хвилину не піздів, одним словом, це треба попробувати. Но він непоганий був, тобто я зацінив. Ребятка, я в Париже. Такі от хмарки красиві, конечно. Ну, тут ще нічого, ні черта не видно, но повірте на слово, я в Парижі. Так, ребята, вот. Вот это Эйфелева башня. Очень красиво. Мы, ну, типа, мы вже хайвейчик якийсь, ой, автобан, та пох, як назвати, ви поймете. Что-то. Что? Пиздец. А, короче, смішна ситуація. Смішна ситуація. Короче, знак показує 50, а ми не можемо їхати 50, тому що всі їздять, типу, набагато швидше, там 60-70. І в нас немає, типу, другого виходу, щоб їхати швидше. І це немножко пиздец, потому що нарушаем. Кстати, вроде заезжаем. Это ж туннель. Сопля. Да, туннель, 400 метрів. Там був знак. Ой, естетик, бля. Ой, я не знаю чого, но я обожаю тунелі. Це просто шик, блеск. Тунелі для мене это все.
Зазніму для вас трошки чистих вулиць. Ну, реально, поки що вулиці чисті. Ну, типа листочки тільки вот эти. Но не грязно. Ну, ми узнаємо це пізніше. Я <laughs> запишу поки, ну, перше враження поки, ну, неплохо, неплохо, гарненько, чистенько. <laughs> Це ми ще не в центрі самому. Узнаємо пізніше. Подивіться просто, яке страхопудіна. <laughs> Не, ребятка, тут гарно. Смотрите, такий домик такий. Ну, красиво. Ой, как. Ребятка, там вот эта дурочка, як її башня эльфов, господи. Эльфова башня. У нас, короче, кстати, тільки що от вроді, от цей байк, який там десь був, він десь пропав. Ну, короче, він нас чуть не підрізав. Такой <laughs> вайбик, ну. Короче, ребята, мы попали, потому что <laughs> там вот эта штучка, я забыл, как она называется, конечно. Ну, блядь, машину все закрыли. І, короче, і тут пизда, тут зараз будеш. Як воно називається? Пробка. Що їбанутись можна. Я не хочу. Хоч, типа, карта пише, що все окейушки буде. Так, блядь. Короче, ребята, прикол вообще рассмешил меня. Вот в тій машині там їхала сім'я французів. Вони навіть живуть вроді в Парижі, як я зрозумів, бо по номерних знакам я потім перевіряв, там, типу, це вроді Париж був, округ Парижа. Короче, і там сиділи ззаді два пеліки, такі два бейбіка. Ну, блін, бейбікам там, знаєш, знаєте, по 7-8 років. Короче, один із них просто втикав на мене, я на нього так глазком посмотрел, осудив немножко, знаєте, там, ну, лицо з субтитрами. А він почав на мене втикати, тикати факи і вот это всю хуйню делать. Я думаю, боже, яка некультурщина, наші діти не такі. Ну, ребят, я считаю, машини мають всі ну, типа, відсунути, що я вам показав, типа, вот эту арку. Як вона називається? Блядь, сейчас за. Во, бачите? Та бачите 100%. Во, дивіться, яка красопета. Ну, красопета. Ой, тут, кстати, вокзал, вроде як, ну, як я підозрюю. Ну, боже, ребят, ну все, ну красота. Посмотрите. Блять, машины, сука, заебли уже. Ну ладно. Просто. Така красиво. Ну, я ближче підійду, вам, конечно, тоже подсниму. А якщо ви. Ой, нашли мы тебя, зай, приветик. Боже, ну, яка вона огромная там. Я в шоке. Красиво, красиво. Так съебались все. Максимка снимает. Нихуя. Ну все, пока.
Девочки, это я в Париже. Сейчас, господи, десь, чтобы вам все было видно хотя бы. Красиво тут, красота просто. Людей, конечно, жопа жирная, вот вам реально говорю. Ну, да. Красиво, красиво. О, не? Не знаю, ви бачите, що чи ні, на меня посрать. Надеюсь, видно. Нет, ну, ребят, даже вот так вот красиво, просто посмотрите. Не, ну це 10 10, я считаю. Боже. Яка вона, конечно, мені в камеру даже не поміщається. Ребята, я в шоках. Що та, ну, типу, люди якось так встали, таке враження, що вона зараз має от заблімкати. Ну, посмотрим.
For 5 minutes.
Не знаю, бачите ви мене, не бачите? Надіюсь, бачите. Короче, ми зараз йдемо в ресторан якийсь, тому що ми голодні, як скотини. Я останній раз їв це що Макдональдса, я не пам'ятаю навіть, в якій годині було. На фоні, я думаю, ви бачите Ейфелеву башню. Надіюсь, да. Ну, не суть. Да. Йдемо в якесь естетичне місце, тому що що? Правильно, треба поповнюватись естетикою. Нотр-Дам де Парі.
Que son nom soit célébré en Israël.
Ну, тут красиво.
Il sera l'appui de ta vieillesse, et l'aîné de ta
Так, ребятулечки. <laughs> Це вже другий день. Ми були в Нотр-Дам де Париж. І зараз ми їдемо на шопінг. Вот, тут таке тут метро. В принципі, таке саме, як і в Києві. Ну, у нас чистіше, звісно, у нас воно гарніше виглядає. Ну, ладно, так уж и быть. Нормально метро, типу, знаєте, не воняє, пахне, ну, там, знаєте, якимось маслом, от такою хернею. Ну, нормально, короче. Що вам скажу? Ну, це Нотр-Дам. Ну, Нотр-Дам, ну, що сказати, нічого такого не восхитило. У нас в Києві, кстати, вагони метро набагато новіші. Ми чуть-чуть тупанули, ми купили квиток на, ну, типа, картою, заплатили плюс 2 євро ще. І це мінус вайб, тому що ми могли купити в Apple Wallet, в гаманці, і там би вийшло набагато дешевше. Но ми вже проїбались, поэтому вже посрать. Вот. Що вам розказати таке? Не знаю, в принципі, все. Когось цікаво, ми на шопінг, там я вам теж щось підзніму.
Я надіюсь, ви чуєте, що говорить. Ну, потому що я ніхера не понимаю. Я понимаю німецьку. Ладно, все, зустрінемося на шопінгу. Так, ребята, мы пришли в шопинг-центр, да. Но <laughs> мы, походу, пішли не в той, то, що нам надо. Потому що ми пішли в люксовий шопінг-центр. Немножко тут не для нашого прайсу. Там. Щоб розуміли, ТЦшка виглядає, типу, в такому районі. Ну, красиво, красиво, нічого не скажу. Ребята, Париж на ладошке. У мене камера не переключається. Посмотрите, как красота. Там є вот эта штучка наша, подружка. Не, ну красиво, красиво, ничего не могу сказать. Там проти сонця, но ничего, ладно. Ребята, <laughs> я нашел Давида. Ну, ребят, я в Лувре, что сказать. Ну, сейчас. Лувр. Ну, что я могу сказать? Нихера себе, кстати. Чесно, я не знаю, вам до сих пір інтересно тут дивитись чи ні. Я просто представляю, як я це все буду потім монтувати, я вже немножко втрихую. Ну да ладно. Не, ну красиво, красиво, конечно. Тут вот такі вот так вот все. Не, ну, конечно, камеру це ніхера не передати. У мене фокус не береться вообще ні на що. Ну, красиво, красиво. Я краще ти вот, перезнімлю. Короче, <laughs> в мене просто відео було не перевернуте, і потім в програмі то перевертати. Я зараз монтую в новій програмі, в Premiere Pro, я не пам'ятаю, як там перевертати, я лучше перезапишу. То вот, ми, короче, пожрали мороженки, випили кока-колки, зеро, тому що ми на ПП. А що ще? Зараз ми йдемо до Тріумфальної арки. І потім, напевно, в готель віддохнуть, тому що немножко ми всі заїбались, грубо говоря. Вот. Ну і все, в принципі. Потім ще покажу. Ми сьогодні ще ввечері підемо на то в 10 годині подивитись на Ейфелеву вежу, як вона от блімкає. І все. Ми йдемо по такій от вулиці. Не знаю, як ця вулиця називається, звісно. <laughs> Поэтому сорянчик. Тут, короче, типу, дохеріще магазинчиків. Типу Five Guys, Sephora, Zara, Lacoste, дохеріще просто ресторанчики всякі. Дохера, короче, таке. Це типу дорога до того, Тріумфальної арки. Ну, класно тут. Тут, знаєте, типу, вітерок дує, прохолодно, бо на сонці це просто зваритись можна, реально. Не знаю, градусів 40. А в тіньочку прям от саме те, що треба. Вот. Поэтому гарно тут. Всім советую, ну, сюди прийти.
Да, пешком пройти, конечно. Боже, ребята, подивіться, тут оцей сундук Louis Vuitton. Вы меня извините. Это что такое? Что за размерчик такой? Можно мне таки домой? Ребята, просто яке вот эта сумочка наша, сундучок огромний. Він мені в 0,5 не вміщається. Я не знаю, це треба камеру 360, щоб просто побачити цей весь розмірчик. Ребята, тріумфальна арка. Вона мені даже в камеру поміщається, плюс вайб. Ну, красиво, красиво, нічого не скажу. А 0,5 виглядає побільше. Тому робимо знімаю на 0,5. Боже, мені так посрать, що, кстати, за мене люди. Я ж до мене вот эта страсть знімати вообще пройшла. Ой, стыд. Ну, гарно, гарно. Красота. Не знаю даже, що вам сказати. Ребята, короче, мы пришли в Макшнакнекс, но не простой. Я сейчас вам покажу. Просто подивіться, як він виглядає. Ну, это же ляпота. Я считаю, це 10 з 10. Щоб ви розуміли, ми їхали 30 хвилин до цього Макдональдса. Ребята, ми прийшли. Фу, боже, подивіться на підлогу, яка тут красива. Сам Макдональдс. Короче, ми тільки що були, ми вийшли з метро. І такі дивимося, типу, є ліфт і сходи. Ну ми думаємо, ми що, типу, дураки? Йдемо на сходи. Блять, це була сама головна моя помилка в житті, яку я просто колись робив. Короче, прикол цієї помилки. Ми чого ж не пішли на ліфт, бо ми думали, що там, ну, на ліфті піднятись, господи, там 30 секунд і все. А ми підемося. І там ще до ліфту була дуже велика черга. І тому думаю, ну ладно, ми підемо на сходи краще. Це була найглибша станція. Реально. Такої помилки я вже в житті не робив. Ми піднімалися, не знаю, хвилин 5, хвилин 6, ну я не знаю. Ну, типу, в такому районі. І типа, саме головне ж прикол в чому? Деталь. Сходи йшли от, типу, кругом. Єбать. Я не знаю. Це, напевно, було, типу, як на ратушу підніматися у Львові. Тільки сходи йшли нерівні, ну такі вот эти, короче. Ой, ну красиво, ребят. Весь Париж на ладоньке. І не треба було платити за Ейфелеву башню до хера денег. Прикинь, там, допустим, в тих віконечку хтось живе. Давайте поподглядуємо. Ой, ніхера там людей, кстати.
Ну, не силенько так. Тут якесь є таке, я бачу, о, ще лол. А, это же з Леді Баг і Суперкота. Я знаю. Я прошарений. А ще я зрозумів, що, коротше, ну, я побуваю тут ще один раз так точно. Тому що один раз це не хваточка. Треба буде ще раз мені приїхати. Може, вже на тиждень. Тому вот. Тому <laughs> поки для своїх друзяшок нічого не покупаю, тому що ще раз приїду, ще раз все куплю. Не переживайте. Всі, хто, ребятулечки, там всі, хто мене дивиться, жде від мене подарків, все буде, але не зразу. Коротше, ми, ну ви бачите, башня посвітилась, я вам зняв просто по всіх фронтах. Я не знаю, бачите там на фоні Ейфелеву башню чи ні? Ось так. <laughs> Ви вже не бачили всі. Ми зараз ідемо в магазин купити щось попити, тому що у нас тупо ніхіра нічого нема. У нас Африка во рту, ну нічого. Вот. І назад до готелю і спать. Завтра ми ще не знаємо, що будемо робити, ну теж підемо, напевно, кудись погуляти і вже їхати додому. Вот. 3 дня, звісно, для Парижа мало, але краще, ніж нічого. Я не знаю, бачите мене чи ні? Пофіг. От така от красота там. Вам зараз так на одиничку включу, щоб якість було покраще. Вот. Тому, навіть якщо у вас на 3 дня тільки ви можете приїхати, приїжджайте, повірте, не пожалієте. О, це не кінець влогу. Вам нагадую, просто підпишіться на мене, пожалуйста, поставте лайк. Мене, я не знаю, мене щось вроді 95% дивиться без підписок, поэтому, пожалуйста. Вам не тяжело, мне приятно. Я так для вас зараз стараюсь більше робити контенту. Перед цим відео вийде. Ви вже вийшли VR. Тут, напевно, десь буде підсказочка, можете подивитись також, якщо не дивились. Вот. І всі говорять, знаєте, типу, багато де писали, що Париж, грязне місто. Нормально, кстати. Деколи є набагато дійсно гірші і грязніші. Коротше, вже третій день, на годиннику 11 година, але ми виїжджаємо додому, тому що ми так подумали, ми вже таке все головне подивились. Все, що саме головне. Сьогодні 24 серпня, з Днем Незалежності всіх. Тому ми виїжджаємо додому.
Щоб ще ввечері трошечки відпочити. Все, пока-пока, дурочка моя. Пока, Эйфелева башня. Мы ще з тобой встретимся, не переживай. Я ще приеду. Я тепер твій фанатик. Не, ну реально. Нравится мне Париж, нравится. Світло так падает, конечно, хер. Ну ладно, все, пока-пока. Вот, тут хорошо и видно. Все, пока. Красота, конечно. Там ничего не видно, конечно, но красиво, красиво. Я минулий раз забув вам зазняти кордон, вот, я вот про эту піську мав на увазі. Якась така огромна, що чи що не пойми, що, якщо хтось знає, що це означає, розкажіть мені, пожалуйста. Вот, ми, короче, проходимо зараз кордон. Зараз тут на машині буде написано, коли ми... Да, ми в Бельгію. Я надіюсь, фокус зараз на мені застосується, тому що, ребятка, всі мої відео до того були без фокуса. Я такий, ладно. Всім дякую за перегляд цього відео. Мій мікрофон просто, ну, 10 з 10, я вважаю. Ну, типу, лучшого мікрофона ви ніде, блядь, не знайдете. Реально. Вот эти ёбнуті наушники, AirPods то що. Лучший мікрофон. <laughs> Всім дуже дякую за перегляд цього відео. Трохи підняв вам, звісно, вже не зимовий вайб, но літній вайбік. Тепер всі хочуть, думаю, літо. Я хочу, тому що, ну, чесно, я вже замерз. Я обожаю літо. Я краще буду потним, але мені буде тепло. Всім дійсно дуже дякую за перегляд, хто додивився до цього моменту. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всіх дуже просто люблю, цілую, обіймаю. Ну, ви просто запам'ятайте, ви найкращі у цьому світі. Всім дякую ще раз за перегляд цього відео і всім па-па! Чао!